Друзі, всіх вітаю на своєму каналі ProSpinning. Сьогодні ми відправляємось майже в центрі міста Київ, відправляємось на Труханів острів. Спробуємо половити на топвотери. Колись, років, мабуть, з 15 тому я тут непогано ловив на цих озерах, які знаходяться саме на цьому острові. Ну а що зараз тут одному тільки Богу відомо, тому що мене тут не було років так з 15. Що з цього вийде, взагалі не уявляю, ну але спробувати, думаю, варто. Ми вже знаходимося на бережку і за 15 років тут нічого не змінилося. Не прозрачність води, не наявність окунів, яких я бачу зараз, хоч і маленьких, через очки он стоять, прямо он 1, 2, 3, 4, не знаю, чи бачите ви. Дуже гарно, дуже прикольно. Жаль, що зараз сюди не пускають на авто, ну, щоб виїхати з сім'єю, бо йти тут близько там 20 хвилин. Ну, то таке. Так, сьогодні про снасті. Коротесенько в мене <clears throat> Graphiteleader Zanna 762L 1.18. Катушка 2500 S, це Shimano vanquish. І ось такий монтажик, зараз покажу. 0,6 шнур, поводок, скрутка приблизно сантиметрів під, я знаю, там 15-20 сантиметрів. І ось такий поверхневий попер від Юзурі. Ну що, друзі, будемо зараз пробувати. Сподіваюсь, що тут з окунем так само на топвотери вони ловляться, як колись. Ой, дуже класна водичка. Дуже-дуже класна, чиста. Так, ось пам'ятаю я, що на цьому озері, ну, на воблери так собі можна було зловити окуня, але Клювали воно не дуже. А ось саме на попери окуні клювали дуже гарно. От, до речі, щодо проводки попера, на жаль, немає в мене такої далекобійної камери, щоб вам показати. Тобто можна виконувати два види проводок, або навіть три. Класичний, потім такі проводки з паузами, просто такі ось хлопки, коли попер буде робити попереду собі бульбу, і ви робите паузу. Так? І можна робити проводку, таку волкерну проводку, яка зветься Walk the Dog. Тобто ви робите постійні от такі от коротесенькі з віддачею шнура ударчики по поперу. Як бачите, наш попер починає йти так от справа наліво, справа наліво, наче ми ведемо волкер. Ось. Тут, як правило, на таку активну проводку окунь клював. Ну, зараз будемо це все перевіряти з вами. Були тут такі гарні окуня, попадалися такі 400, 500, навіть 700 грамів. Ну, зараз побачимо. Ну, до речі, це вудлище, от, воно настільки універсальне, що хочеш джиг від 1 до 8 грамів, ну, я б сказав би так, від 2 до 18 грамів. Хочеш воблери, хочеш ось попери. Взагалі без всяких питань все справляється. Так що, якщо вам потрібен універсал, я вже казав про це. Ось таке вудлище, і ви полюбляєте топові снасті від Graphiteleader, то ось можна звернути на нього увагу. Так, друзі, в цьому місці поки що у нас немає реакції на попер. Ну, я пропоную спробувати. Є в нас ще телспінери, є в нас ще оберталки і навіть є силікончик, тому можна перевірити взагалі наявність більш-менш крупного окуня. Ну, то, що він тут є, я бачу навіть ось очами. Він лежить, до речі, просто на дні. Можливо, його ця злива трошки прибила.
Так, у нас тут, дивіться, яке багатство, скільки всього. Ну, я пропоную зараз спробувати, ну, наприклад, ось такий можна спробувати тейлспінер. Це Вів'єра. Трошки пощіплялися. Ось отакий ось, дивіться. Ну, є в нас ще багато і ось такі різні. От такі ось, бачите, тут які хочете. Так. Ну, окунці піднялися трошки. До речі, тут я бачу навіть, о, на тейлспінер одразу. <laughs> Бачите, дивіться, там і сонячні окуні, і що хочеш. І що хочеш. Блін, сонячників тут просто капець. Не знаю, видно вам чи ні. Сонячників просто дуже багато. Ну, зараз спробуємо. Зараз спробуємо. І краснопери плавають, взагалі як в акваріумі. Дуже-дуже прозора вода. Дуже чиста, тепла. Оп, перша покльовка була тільки що. Окунець вискочив, я очима навіть побачив, як він схопив наш телспінер, але такий невеличкий. Ну, може, трошки пізніше, завтра, зараз 4 години, може близько там до 6. Половимо на цьому озерці. Тут різні є підходи. Були. Ну, от перший той, що я пам'ятаю, він є. На той стороні, бачите, он один, другий. Тому пошукаємо окунця. Глибини тут такі були метрів, мабуть, 4. І я бачу, що ця глибина тут зберіглась. До речі, телспінери дуже прикольні приманки, тим, що їх можна проводити двома способами. Це перший — це джиг різноманітний, так? Тобто можна там якісь подриви робити, можливо, просто вести волною. Ну і інший спосіб — це просто проводка як оберталку равномірка. І можна проводити там, якщо робити якісь паузи чи повільно вести цю приманочку, то максимально там в різних слоях, в різних горизонтах водойми, і дозволяє Це її використовувати, так сказати, універсально. І тим більш телспінери дуже-дуже круто летять, краще, ніж будь-яка оборталка. Тому це приманочка і завойовує таку популярність серед багатьох риболовів. Так, друзі, трошки вирішив я змінити місце. Поки що у нас було пару якихось там невнятних клювань, і на цьому все. До речі, бачите, тут як обладнали вже, є і альтаночки, все прибрано, добре. Дуже добре, це краще, ніж коли тут був би срач. Краще, я вважаю, заплатити, наприклад, за оренду такої альтанки, да? Але щоб у вас була можливість сидіти і віддихати от в такій от чистоті. Так, друзі, ось у нас перший окунчик. <laughs> Спокусився ось на мій воблерок. Це DR Minnow, малесенький, бачите, але дивіться, який гарний. Ну, тут, я ж кажу, що тут були дуже-дуже великі окуні, що зараз не зрозуміло. Ну, добре, що хоч щось є, да, і у нас є якесь клювання. Є вже перша рибка. Зараз ми її відпустимо. Ось такий добрий окунець пливе, друже. І спробуємо зараз спіймати ще. Да, прозрак тут, звісно, такий, що можна дайвінгом <laughs> займатися. Дуже-дуже прозрачна вода, дуже чиста, тепла. Прямо аж хочеться сюди з сім'єю виїхати, покупатися, позагорати. Опа! Єсть ще один окунець. Ну, бачите, цей вже такий покрупніший. Дивіться, це вже у нас такий окунець, другий закид. Бачите, знайшли стайку і другий окунець вже покрупніший. Може, вони зараз ще якусь там підписку позвуть, <laughs> щоб вписалися за цього куконя. <laughs> Щось покрупніше буде. Ну, давайте, друзі, це вже цікаво. Це вже цікаво. Да, тут якщо зараз більш на вечір вийде крупний окунь, якщо він тут залишився, що його не вибили, то буде взагалі прикольно.
Он берет с собой шишки, просто развозит товары, потому что если бабкам надо, то он там сразу, допустим, там мы набираем ему, алло, Валера, там на раз бахнул, летел, забрал, бахнул.
Тебе надо продавать коды и шишек туда продавать.
Дядя, это Удобно, я тебе отвечаю, очень удобно. Как балкон. Ну с тобой нет, допустим, 5 грамм, да, вот такой.
Покупаешь шишек, шишек.
Опа, єсть. Друзі, ну дивіться, цей такий ще крупніший. Я ж казав, що будуть підписку звати свою. Ось зараз будемо його теж відпускати. Зробимо зараз таку фоточку прикольну. І відпустимо цього братика. Опа. Клювання тут у нас прям дуже-дуже добре. Ой, який гарний. Ой. Це що у нас? Це у нас щука. <laughs> Це у нас щупак. Це у нас щупак клюнув. І гарний щупак. Давай десь сюди. Гарна, дивіться, друзі, яка гарнюня. Яка гарнюня. Гарна щучка. Ось вона, дивіться, як вона довбанула круто. Дуже-дуже круто бахнула. Ось така. Ха-ха-ха. Клас. І бачите, влупила на ось цей топвотер. Влупила на топвотер. Це у нас стік такий, бачите, волкер. Давайте зараз зробимо класну фоточку. Так, ну ось, друзі, дивіться, яка у нас класна щучка. Влупила така грам, напевно, 700. Дуже-дуже була така крута клювання. Думав, що це, до речі, окунь, а ні. <laughs> Це така ось щучка. Добренько, зараз швидко відпускаємо її. Зараз оцю гарнюньку ми з вами відпустимо. Давай. Красиво на камеру. Пливи, дякую тобі за таке гарне клювання. Давай, шуруй. Ай, гарнюня. А ну ось, друзі, такий ось камбек на ці місця. Ну, не то що дитинства, а юності. У нас відмітився ось такою гарною щучкою. Ну, а зараз ми будемо далі продовжувати. Ну, я вам покажу На що я зловив цю щучку. Ось такий самі, десь приблизно він 70-80 мм. Волкер ось саме на нього. Це дуже крута приманка на поверхневого жереха, але бачите, і щука її теж їсть. У нас ще окушок є невеличкий. Ну, бачите, на волкер сьогодні. І бачите, вже крупніше, ніж нам на воблери попадалися. Ну, все ж таки тут рибка залишилась ще. Ось, і тут дуже така, мабуть, за рахунок того, що така вода чиста, бачите, яка прозора. Дуже гарний колір у рибки. Дуже прикольний. Ну що, продовжуємо далі. Сподіваємось, що зараз вийдуть ще й дорослі окуня. Дуже-дуже далеко летить наш волкер. Ну, до речі, він такий цікавий, він не просто робить змійку, а він ще таку малесеньку бульбочку поперед себе робить, тому що в нього є чашечка така. Дуже давно я його купляв, і якось я в останні роки чомусь мало приділяв уваги топвотерам. Хоча раніше дуже-дуже я полюбляв на них ловити. Ну, бачите, да, от яку він робить змійку. Він шумовий. І зараз покажу вам, дивіться. Бачите, в нього ще от така ось тут чашечка спереду є. Думаю, що вам видно. Ну і бачите, да, який він в мене погризаний. Це вже не один десяток, а може і декілька десятків окунів він переловив, десь десяток щук. І от якраз ось такі от приманки, вони стають в нагоді ось таких водоймах, де є і травка, де силіконом не половиш, а ось топвотери приходять на допомогу. Ну ось, друзі, буду закінчувати свою риболовлю. Вже починає і погода пропортитись, та і комарики трохи заїдають. Потрібно брати з собою якісь пшакалки. Дуже непогано половили, тим більше я тут не був приблизно 15 років. І дуже класно, що тут такий порядок, така чистота, така гарна чиста водичка і збереглась якась рибка. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ! Побачимось на наступних рибалках.